На землі великій є одна країна. Гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті, землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, про синє море, про людей і квіти. Тож скажіть же ж, діти, що це за країна? Наша славна Україна. двадцять другого січня відзначають День Соборності або День Державності України, ще називають День Єдності України. Соборність – це цілісність, свобода, неподільність українського народу. Колись давно Україна була розділена на схід і захід, але одного разу відбулось об'єднання України в одну соборну державу. Головною традицією цього свята став живий ланцюг людей. Люди, взявшись за руки, утворили ланцюг, який простягався від Києва до Львова. П'ять мільйонів людей взяли участь в цій акції. Це була визначна подія. В наш час, двадцять другого січня, люди з радістю відзначають цей день, який став символом єдності України. Тепер Україна найбільша з усіх європейських держав. В ній проживають багато людей різної національності. Багато років люди живуть на цій землі, працюють на користь та добробут рідної держави, яка має свій прапор, герб, гімн. Про вільну незалежну Україну мріяв кожен українець. Заради своєї мрії бореться і буде боротися український народ. Адже в єдності і соборності України ми сильніші. Пам'ятайте, діти, що ви майбутнє України. Україна – це ви.